От приблизно 15 років тому, в тому місці, де стоїть чехол з надписью «Рокбак», сидів один хороший, порядочний, чесний, щедрий, добрий Саша і грав на саморобному Ібанезі Джем пісню групи Blackmore Night. Хто не знає, це от був оцей от Ібанез, на якому я записував і Алехандро, і Комбайнера, і все остальне. Він грав на хамбакері, на сінглі, перша катушка хамбакера. Він і грав на ламповому усилителі. Ламповий усилитель знаходився от біля цієї стіни. Він стояла Іоланта 2, або ще кажуть Урал 7, ну я не знаю, яка між ними різниця. Конкретно на тій радіолі було написано Іоланта 2. Стекляна була передня панель, яка краска була поодлущувалась. І мені, можна сказати, случайно подарили її. Я прийшов в гості до одного сусіда. Стояла ця радіола. Стояла радіола, а на ній стояли, по-моєму, якісь духи, то ли одеколон, то ли зеркало. І як я її побачив, я побачив, що зверху радіоли, типа якби такий виступ. І цей виступ покритий таким типу оргстеклом. Як з оргстекла така блюдечко таке велике, квадратне, воно закриває вертушку. Я говорю: "Так а що це за така конструкція странна?" Каже: "Та це пластинки крутить". Я говорю: "О, а мені пластинку подарили групи Секрет. У мене пластинка є, я навіть її послухати не можу". "О, так забирай його. Бо я, каже, не знаю, як воно робить, воно там не робить. Я приніс цю штуку. Давай перевіряти, як же воно працює, ця грам-пластинки". Воно робило, ну робило дуже-дуже тихо. Я не знаю, в чому там була проблема. Я нажимав усі кнопки, грав проигрыватель, но грав дуже-дуже тихо. Надо було ухо прям прикладати до динаміка, щоб можна було це все діло почути. Тому я його почав курочити. А потім вирішив до нього підключити усилитель, ну, електрогітару. Тобто це усилитель той мені попався в дрімучі времена, ще коли Тату вийшов альбом оцей англійський. Коли в якому году Корі Сандерс побив Кличка? Що ти поїхав на оранку, а я приїхав до тебе на подмогу орать, а ти кажеш, Корі Сандерс побив Кличка, сьогодні їдь роби, у мене, можна сказати, траур. Я переживаю, що Корі Сандерс побив Кличка і легенда Кличка А потім спитали у Кличка, як вам бой з цим? А він каже, бив як конь копитом.
Це старший казав.
А, старший казав, бив, бив. А, це виходить, вже старший Отомстив.
Отомстив.
Ну, як заступився, от стояв честь Кличків. Ну, а програв именно Володимир Кличко, правильно?
Мгм.
Це в якому году було? Це було год 20 назад, мабуть.
Мгм.
Дуже давно. Так от, я його спочатку дуже давно стояв ламповий той усилитель тут в центрі, навіть не в центрі, як на табуретці він стояв. Тут це все діло видозмінювалося. І коли пішло воно туди під стінку, то Іоланта, я, виходить, він в мене був як, ну, не знаю, для таких провірочних речей, я його не сприймав всерйоз як усилитель, але там було оцей ревер, який мені дуже сильно нравився. Шов час, і я вирішив, даже не я вирішив, мені запропонували зробити ламповий усилитель двохтактний і туди помістити ревер. І зробили от таке от чудо. Я можу приблизно показати. От такий зробили усилитель. В общем, має цей усилитель отак от зверху 4 регулятора, 4 регулятора знизу, 2 тумблера і, я так понимаю, сеть. Короче, працює ця штука дуже і дуже і дуже і дуже з некрасивим звуком. І сюди ж вставили мені цей ревер. Да, дійсно, ревер працює, але він сам по собі фонить, а з ревером він фонить вообще пекельно, тобто на ньому грати майже неможливо. Тому він стоїть і в мене не задіяний. А именно та Іоланта 2, ну я, скільки мені було там років? 20 років чи 20, 22 роки. Я от зробив із фанери отакий ящичок. І от та Іоланта 2 от знаходиться тепер от в цьому ящичку. ВЧ, НЧ, ГР. Ну, один мастер мені ще зробив ручку типа драйв. І вроде би як є один регулятор, ще типа є драйв. Гніздо вход, гніздо выход. Тобто можна його використовувати як предварительный усилитель. Лампа 6N2P, а ця, по-моєму, 14P. Друга, виходна. Дві лампи. І именно той усилитель, який дуже і дуже красиво звучав. Відео я скидував. Оце именно цей усилитель. Я на ньому записував Макс Корж пісню «Бессонница» і написував на ньому пісню «Три дня дождя», пісню «Отпускай».
Глеба «Три дня дождя». От я записував на цьому усилителі, кому цікаво. І записував Nirvana About a Girl через цей усилитель. Тобто моя гітара грає через цей усилитель. Ви послухайте, наскільки там м'яко і красиво звучить гітара. Причому це все записано в лінію. Я граю в ламповий усилитель, з лампового усилителя виходить в пульт, з пульта йде на комп'ютер, комп'ютер розпознає, що це звук гітарний, і його пише правильною синусоїдою. Якщо не буде пульта, буде записувати комп'ютер ривками. Ну, от так от. Тому йому, щоб сигнал був правильний, йому потрібно комп'ютеру об'яснити, що це звук гітари, що це не якесь там биття серця, бо він цифра, він не розуміє. Що стосується іменно цього ревера. А давай я даже поверну, щоб це було більше зрозуміло. Бо казати одне, а побачить це буде ще цікавіше. Так, ревер. Тут все в пилякі, я зараз намагаюся включити світло. Тут зроблено, <clears throat> видно, тут <clears throat> сантиметр уже пиляки, тому що я в ньому не граю. Видно тут дві лампи виходні. Одна входна, дві виходні. Два на конденсатора там чи три. Скільки там їх? Три конденсатора. І всі детальки знаходяться, я так поняв, знизу плати. Там є кое-які конденсатори на потенціометрах. І от це зроблено таким от путем. Вроді би запчасті взяті з бобінного магнітофона, який називався Дніпро. Бобінник, ламповий бобінник. Мені звук не подобається. Мастер, який це робив, Олександр Сергійович, казав, що це буде аналог маршаловського звука. Маршаловського звука тут немає. Я його тут не почув. Далі я витягнув <clears throat> ревер. І от цей ревер лежить у мене на полочці. Він працюючий, він чіткий і в ньому немає ніяких питань. Він в пиляки. В пиляки. Але він є. От він. Цей ревер є. От він, цей ревер. От такий він. Отакий ревер. Ой, обережно. Обережно, обережно.
Отакий цей ревер. Він підключається 4 пружинки ззаді колонок, і він ще, само собою, має отакі ще пружинки ще внутрі. Куди це все діло йде, мені не зрозуміло. Але ця пружинка щось діє, щось вона робить, щось вона змінює. Тут є якась комутація, ось виходить якийсь там чи трансформатор, чи що. І завдяки цьому ми получаємо ехо вокзала. Ось видно, конденсатор якийсь поміняли вже. Ось поміняли конденсатор. Ну, в цілому він повністю робочий. Тобто я можу в той двохтактний його підключити, і в мене буде ехо. Але я хотів би це ехо поставити в однотактний усилитель. Так як та Іоланта дерев'яна у мене в дерев'яному корпусі вже вона є, я хотів би це зробити в Рігонду. От у мене є Rigonda, абсолютно робоча. Все на ній працює. Чітко. Ось ця Rigonda. Я хотів би. Чи оце? Я хотів би, коротше. Да, мабуть, оце. Я хотів би, щоб цей ревер підключити до цієї Рігонди, щоб я мог зробити потім корпус, і у мене був ламповий усилитель. Ламповий усилитель однотактний. Це ключове, це дуже важливо. Однотактний усилитель. Ця Rigonda дещо розукомплектована, там від трансформатора пооткусувалися проводки. Подкусували проводки, але її можна справити, вона теж буде працювати. Кому довірить, я не знаю. Я не знаю спеціалістів. У нас в Черкасах нема спеціалістів, хто розбирається в лампових усилителях. Але в мене є от бажання, щоб ехо підключити на оцю Рігонду. Тому, якщо у вас є знання, час і вміння, то напишіть, будь ласка, в коментарі, хто з вас міг би зробити ревер з Іоланти 2, підключіть в Рігонду. Підключіть в Рігонду. Наскільки я пам'ятаю, ревер можна відключати, тобто вийнять штекер 5 контактів і Вроді би воно має пропрацювати, але це я не стверджую. Я можу і помилятися. І я потім зроблю ящик, зроблю його акуратненький, і потім, можливо, навіть буду записувати відео для Ютуба через ламповий усилитель. Тобто ви будете чути уже звук більш якісний. Це буде іменно ламповий усилитель, іменно той, який, ну, з якого все починалося. Ці Fender, перві усілки фендеровські, самі-самі перші. От вони були однотактні, потім вже пішли двохтактні, вже вони пішли зудіть, гудіть, шуміть, а іменно перші вони були однотактні. І от як в них звучить гітара, це словами просто не передати. Це максимально красивий звук, максимально красивий. Нічого подобного не може замінити. Ніякий транзистор не може замінити оцього лампового звука. Навіть якщо включить black metal з лютими блестбітами через цей усилитель, і хай буде цей black metal слухать вся вулиця з утра до вечора, ні одна людина не втомиться від цього звука. От вона буде слухати лютий метал через ламповий усилитель, і вона не буде втомлюватися. На транзюку досить 5 хвилин, і вже голова, вже все, виключай, глуши баян, все, я вже не хочу слухати. Через це можна слухати любу музику і кайфувати. Тому отак от. А подзвонив Вова, каже, ну там Rigonda розламана на цьому, на мусорці, піди забери. Я поїхав, ну от в ній пооткусували бомжі від трансформатора кое-які проводочки. Тобто сам трансформатор цілий, вроді би, а проводки від нього от розетки пооткусували. Тому його запустити можна, ну треба знання. Треба знання, самі радіодеталі на ньому якби вроді би всі робочі, навіть транс робочі, просто треба його там, де пооткусували, припаять в те місце, де це потрібно. А обзор я хотів робити по цій Рігонді ще рік тому, чи навіть там така дуже була крута історія, що теж йшов по вулиці, побачив нову Rigonda, вообще нову нульову. І подзвонив, коротше, знакомому там чоловіку, а чоловік працював на таксі. Чоловік приїжджає, ми її тільки ставимо таксі, і пішла така люта злива, що це просто ужас. Там минута прозівали, все, ця Rigonda вже вся була залита водою.
Отак от. Друг поміг, щоб цей ламповий усилитель очутився. Це був случай. Я йшов вообще в тому місці, де ніколи не могло бути лампового усилителя. Ніколи. А він стояв на чотирьох ножках, прям в новому состоянии біля мусорки. Отак стоять мусорки, а біля мусорки стоїть на чотирьох ножках новий ламповий усилитель, який, видно, в когось стояв, ніхто на ньому не грав. Я прийшов додому, включив гітару, ну це просто сказка. В нього сильніші показники, ніж у Іоланти. Тобто він трошечки-трошечки сильніший. Може на 0,2 Вт, може на 0,5 Вт, але він трошечки-трошечки сильніший. Тому б я хотів би, щоб ехо в мене було именно на Rigonda. Тому, якщо з вас є спеціалісти, то, будь ласка, дайте про себе знати. Мені буде цікаво. Я знаю, що дуже багато балаболів, які корчать із себе умних, а як іде що до діла, то вони ховаються або тікають. Або кожен хоче таке: 10 хвилин позаніматися, а заробити собі грошей на рік проживання. Ну, таке теж не вийде. Гроші треба заробити. За просто так гроші, ну, ніхто не дає. Треба гроші заробити. Усилитель робочий, тобто просто 5 проводочків підключити і вивести регулятор, щоб можна було уровень еха накручувати. Все. Ну, пересилку я вже беру за свій, ну, сам оплачую.